Глухівчанка Світлана Яненко повернулася в Глухів разом із донькою після трьох місяців перебування у більш безпечному місці. Каже, нині майже звикла до періодичних вибухів.
Зараз трошки тихіше останнім часом і, на мою думку, спокійніше набагато, тому ми поки тут. І нікуди не збираємось, якщо що. Тому що це наш дім, ми тут живемо, тут є наш будинок, тому що вдома набагато краще, тому що тут робота, ну, взагалі вдома є вдома.
Із моменту оголошення обов'язкової евакуації з Глухова минуло два місяці. За інформацією міськради, станом на перше листопада виїхала третина населення. Це дванадцять з половиною тисяч жителів, із них понад три тисячі дітей. Валерій – один із тих, хто залишився.
Не знаю, нікуди їхати вообще. Я кажу, чотирьох своїй, ну, як в своїй хаті, там, на своїй родині, як все воно, знаєте. З- Кажуть, захищають і земля вообще, угли захищають, а, а поїдь там, хто його знає, що там буде, як воно там буде. Це, як кажуть, їхати в пустоту.
Зараз уже люди трішки звикли до того, хоч і страшно, але звикли і знаємо, які там, допустим, дрон летить, ти знаєш, як він гуде. Там ці всі зриви, ці всі шуми, звуки, люди то вже реагують і знають, де і що. Але якщо прильот уже каба, то, то ти того не зреагуєш. То ти хоч би встиг ви, ви скочити з будинку і залишитися взагалі живим.
На питання, чому не виїжджає, Юлія відповідає.
Поїдеш у інші райони, там також бомблять, там також прильоти. А ще ситуація в тому, що треба людині буде там за щось жити, платити, знімати житло. Нема ж безплатного житла такого, що там людина приїхала, їй все дали, і вона там той якийсь період часу побула і, і вернулася назад додому, якщо тут стало тихіше.
Керуюча справами апарату Глухівської міськради Ірина Терещенко каже, працюють над комунікацією з громадами по всій Україні, шукають безплатні місця для проживання для тих, хто евакуювався.
Громадами не тільки Сумської області, але і всієї України. Дуже мало людей, які виїжджають за кордон, як було по-перше, до перших порад. Тобто люди... Зараз же ми робимо таким чином, що ми звертаємося до кол-центрів, які є. У нас є за допомогою, дякуючи, будемо так, військовій адміністрації, те, що вони надали перелік тих місць, куди можна зателефонувати в ту чи іншу область. І саме з ними ми зв'язуємося, кажемо людям, подивіться, вас це влаштує, даємо номер телефона, наприклад, сільського або селищного голови, які спілкуються з ними.
Для тих, хто хоче виїхати, в Глухові діє оперативний штаб. Там дані людей вносять до єдиної бази вимушених переселенців та надають довідку про евакуацію.
Місто Київ, поїхав у місто Київ.
Із нею можна стати на облік на новому місці проживання.
Далі вони зверталися. Якщо в місто Київ, то я даю флаєр на допомогу. Тобто ми знайшли гуманітарні штаби, куди люди можуть приїхати, і на перший час їм нададуть хоча б невелику допомогу з точки зору продуктів харчування, ковдру, теплі речі якісь. Тобто перша необхідність. Не всюди, звісно, є, це по Київській області. Це ж саме є по Івано-Франківській, по Львівській області.
Щодо виплати в десять тисяч вісімсот гривень, то, як пояснює Ірина Терещенко, ці гроші надає міжнародна гуманітарна місія, а не держава.
Причому, ви знаєте, війна...
Ті списки евакуйованих, що формуються в Глухові, щодня передають військовій адміністрації. Далі вони надходять до благодійників, і волонтери реєструють переселенців на фінансову допомогу. Окрім цього, глухівчани, які переїхали в межах області, можуть отримати одноразову грошову допомогу на дітей. На Сумщині діє відповідна програма.
Якщо люди з міста Глухова переселяються по Сумській області, то в управління соцзахисту вони подають заяву. Відповідно до цього кожній, на кожну дитину дві тисячі виплачується.
Також глухівчанам, які евакуюються, пропонують взяти в дорогу пакунок переселенця.
Там є суп, там є, ну, герметично запакований, дві каші, сухе мило, щоб помитися, якщо буде необхідність, і ще вологі серветки. Невеличкий пакунок, але він знадобиться.
Олександр Соломко, Анастасія Лученко та Євген Клименченко. Суспільне новини. Сумщина.